Добрий ранок всім! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні неділя, і ми знову розпочинаємо визначення гаманців користувачів Slate, яким ми надамо подарунки у вигляді ваучерів або старслаксів. Ну що, давайте швидко нагадаємо, що для цього потрібно, щоб отримати від нас подарунок. Кому потрібно, зупиніть відео, подивіться. І той, хто виконав ці всі умови, може спокійно отримати подарунок, написавши бомбербою після того, як його гаманець випав в визначенні, і він підтвердив його в коментарях своїм нікнеймом. Давайте пробіжимось по новинах. Ціна Старслаксу впала ще сильніше, сорок сім дев'ятнадцять. На сі бі ді сі сейлі п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ятий стейдж сорок вісім мільйонів. За тиждень десь е, закінчилось три стейджі, два-три стейджі, точно не пам'ятаю. Мільйон сорок п'ять тисяч користувачів пройшло через тапалку. Ліквідність у нас двісті вісімдесят шість тисяч. Відповідно, продовжується збір коштів на WeFounder для Casator Corp. До дев'ятнадцятого числа продовжили івент щодо впровадження нової, нового додатку. <clears throat> Тому кожен може отримати плюс додатково п'ятдесят відсотків до свого стейкінгу. Так, у нас сьогодні сто п'ятдесят шість гаманців, які будуть приймати участь. Перелік гаманців можете подивитися на синьому фоні, хто себе давно не бачив. І я пропоную визначати перші десять гаманців, які потенційно можуть отримати, п'ять з яких можуть отримати подарунок. Так, перший гаманець є, другий, третій, Четвертий, п'ятий гаманець, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий гаманець, десятий гаманець. Десять гаманців визначено. Чекаємо вас в коментарях з, з вашим нікнеймом або кодовим словом, які подавали в формі під цим відео. Відповідно, визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо далі. Одинадцятий гаманець визначено. Є, забираємо гаманці, щоб їх не втратити. Так, і йдемо далі. На сьогоднішній момент у нас підписано дві тисячі триста двадцять користувачів, двісті двадцять чотири відео. Тому визначаємо подарунок для одинадцятого гаманця. На минулому тижні був скасований подарунок. На цьому тижні всі є можливості виграти і десять тисяч старслаксів, подвоїти свій виграш, або перенести його на наступний розіграш, або скасувати. Тому зараз спробуємо визначити, що дві тисячі триста двадцять старслаксів може забрати цей гаманець, аби тільки його власник написав бомбербою в телеграмі, що він готовий його забрати. Вітаю переможця! У вас є двадцять чотири години, щоб забрати ваш подарунок. Нагадаю, що була у нас ситуація, що випало десять тисяч старслаксів, але користувач, який мав цей гаманець, протягом доби не забрав токени. Йдемо далі. Дивимось. Так, на минулому тижні в на наше відео за тиждень продивились вісімдесят сім разів, переглянули і поставили чотирнадцять лайків. Відповідно, сто три старслакси ми зараз подаруємо тому гаманцю, останній символ якого випаде зараз, і е, перевіримо наявність цього гаманця з останнім символом, таким, який випаде, в коментарях до останнього відео. К, буква К. Відповідно, будемо зараз дивитися. Давайте всі разом перевіримо. Наскільки я розумію, такий був. Так, немає, немає. Немає, немає. Шукаємо, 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 шукаємо. На жаль, на жаль, не було гаманця з останнім. Немає. Але нічого страшного. Наступного разу, я думаю, буде більше переглядів, більше лайків і, відповідно, більша кількість старслаксів буде нами розіграна. Дякую за те, що дивитесь, ставте лайки, не забувайте запрошувати друзів в Slate, не забувайте забирати свої подарунки. Всього, всього вам найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей.